Ми давним-давно вже займаємося допомогою солдатам, як кажуть, не солдатам, а бійцям, які відстоюють терени нашого кордону, які бережуть цілісність держави нашої, які відверто являються патріотами, як кажуть, люди, люди з великої літери. Я їх назвати більше не можу. О, і рішили ми це ще коли проходив Майдан, участвували на Майдані, і після того, коли наші хлопці, які стояли на Майдані, пішли перші на передову, ми теж приєдналися і по цей день їздимо у підрозділи, підрозділи і до своїх, і до чужих, і практично до всіх патріотів з великої літери. Але сьогодні, яка дійшло до того і крайньої межі, що люди вже почали трошки не довіряти, тому що війна, яка почалася, незрозуміло. Іде відношення і в переговорах, що в мінських, що в таких переговорах, але нікуди діватися, йдемо до кінця і ніхто нас не зупинить. Сьогодні ми веземо хліб, веземо пирожки, веземо полтавські галушки, люди принесли, веземо напитки, веземо продукти, продукти, ну і картошку, як обично. Просять тридцята бригада, це там є часть наших хлопців полтавських, і Авдіївка. Там ми, як кажуть, не вважаємо наші, не наші, ми вважаємо, що це люди свої. Просять, веземо тридцята і сто двадцять восьма бригада, ну по дорозі, дві бригади. Ну, це от як люди передали ось галушки. Все, ну хто що може, консервація, галушки, борщі, макарони. От бачите. Як це видно, якась бабуся передала. Передала те, що могла. Ось, паста, паста, моюща, конфетки, бінти. Як це дають люди, які з останньої копійки віддають. Тому що вони розуміють, що таке біда, що таке війна і що таке життя. Борщі, конфети, ось теж, бачите, колбаска. Так що, дякуючи народу, так і переможемо. Хоча з надією хлопці кажуть, що Бог з нами і перемога з нами. Головне, що за нами правда. Типа нашого логотипа, ось із знаком нашого герба Україна. Mm. Нашого герба Україна. Це з одної сторони, а з другої ми знаємо свій знак «Вільні люди».